Демобілізації відправити додому. Але не під тиском, не під шантажом бунту. Якщо ви хочете бунтувати, хлопці, вас штовхають просто на злочин. Це я вам говорю як людина, яка відповідає за свої слова. Тому або ми слухаємо один одного і ви повертаєтесь в частину, або завтра вас просто штовхають на такі ж провокації 14 жовтня, які відбудуться під парламентом, і ви просто станете штучним інструментом в руках інших людей, політиків, які зараз ведуть передвиборчу кампанію. І я скажу, що от кожен з них буде відповідати по совісті перед майбутнім країнам і перед вами також. Я знаю, що декілька з вас було і тут на Майдані, але з іншого боку. Але люди, хлопці поїхали в зону АТО і чітко показали, що вони патріоти. Зараз це все марнується. Якщо людина зараз кричить і не несе ніякої відповідальності, то, на жаль, ви є в присязі. От і все. У мене є проста пропозиція.
Послухайте!
У мене є проста пропозиція.
Послухайте!